І все, що я обрала, це романтично.
Я уявляю вже цей інтер'єр.
Не сьогодні, сьогодні не твій день.
Щоб молодий завжди себе відчував жеребцем.
Ох, любіться.
Це все. Привіт! Ви на каналі Епіцентру, а це означає тільки одне: настав час для батлу дизайнерів.
Шоу, де ми з Назаром показуємо, що класний інтер'єр можна створити швидко та без захмарних витрат.
І допомагають нам у цьому наші постійні партнери. Фарби Магнат Про. Створи власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
Та кошики Курвер. Краса в кожній деталі.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «Курвер», і буде все в порядку.
Час пригадати правила нашого з Назаром двобою. У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
У нас вийдуть два різні погляди на одну кімнату.
І тільки замовник обирає, чий дизайн стане переможцем. Назаре, наш сьогоднішній проєкт буде сповнений романтики, бо до нас звернулись молодята.
Віталій та Марта з Вінниці, і вони довірили нам саме головне – свою спальню.
Привіт!
Привіт! Ми тільки но одружилися і хочемо зробити ремонт в нашій спальні. Хочемо, щоб вона почала виглядати більш романтичною, затишною і комфортною.
Бюджет у нас 50 тисяч гривень. Це має бути місце, в яке хочеться повертатися знову і знову.
Ох, аж самій заміж захотілося. Буду сьогодні створювати все з романтичним настроєм.
А я зроблю все феєрично, щоб де-де, а в спальні через декор точно сварок не було.
Привіт! Мене звати Соломія, мені 21, я студентка архітектурного факультету і так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. Не знаю, чи стану зіркою великої сцени, але точно знаю, що стану зіркою цього проєкту.
Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group, і вже понад 10 років я роблю цей світ стильнішим, функціональнішим і дорожчим. А ще я люблю змішувати стилі, як бармен коктейлі. Трішки фарб, багато креативу, і простір перетворюється на історію, яку хочеться переживати знову і знову.
Ця програма у нас незвична, бо сьогодні ми вирішили змінити не тільки інтер'єр, а й колір стін.
Бо колір – це основа, база для дизайнерських рішень.
Фарбуємо стіни фарбою Магнат Pro Ceramic Superior і обрали неймовірної краси колір.
І це вперше, коли ми погодились один з одним.
Бо колір – любов.
Фарба – топ!
Назаре, ти помітив, що у нас немає нічого з тобою спільного.
Соля, ну як це? А фарби Магнат Pro Ceramic Superior?
О, ці стіни звучать як моя улюблена пісня. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Все, я надихнулася, іду творити красу.
Фарби Магнат Pro Ceramic Superior. Створи власну магію кольорів.
Ну що, я подивилася на цей чудовий дизайн, мені дуже сподобався колір стін. Я хочу створити щось таке, що я раніше не створювала. Додати сюди багато світлого, теплого дерева. Все буде в стилі Прованс. Обов'язково хочу додати куточок для наших закоханих, де вони зможуть проводити ранки, вечори удвох і додати сюди романтики, затишку, кохання. І, надіюсь, все вдасться.
Друзі, ви просто гляньте на цей колір стін і на цю величезну площу кімнати. Я створю тут справжній Голлівуд. У мене з'явиться зона відпочинку, з'явиться килим та ексклюзивне освітлення.
Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр.
3, 2, 1.
Солька, папа!
Ну що, біжимо обирати декор?
Отже, спальня для молодят. Перше, що я буду обирати, це буде люстра і декор.
Я придумала, оскільки в нас смарагдова кімната, там смарагдові стіни такі красивенного кольору, хочу додати туди трошки синього, такого благородного.
Це наш вибір. Я хочу переконати Марту, що спальня в голлівудському стилі це буде дуже класно, феєрично. І вона не захоче оцей лаконічний, ніжний стиль.
Пішли, погнали, пішли. Так, ну як вам поєднання? М? Супер, погнали далі. Багато подушок не буває, все-таки їх двоє. На одній подушці завжди краще, ніж на двох різних. Так само, як і під одним одіялом. Тому любіться, любі мої друзі.
Далі ми їдемо шукати килим.
Так, який плед я хочу?
Зазвичай інтер'єри в такому стилі потребують яскравих виражених текстур, тому я обираю цей килим.
Побігли до кошика.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
Так, а я забув про кошики.
Так. Я думаю, ці кошики підійдуть для більш габаритних речей, а ці я візьму для аксесуарів, тому що Курвер – краса в кожній деталі.
Тут я бачу ось таку гарну. І там я бачу, і тут я бачу, тут взагалі купа всього. Набрали декору.
Блін, я відволікся на ці всі дрібниці і чуть не забув за подушки та покривало.
Обов'язково для провансу треба вибрати якусь зелень. Ви ж розумієте, що це щось про красиві квіти.
Так. Так, подушки ми беремо.
Ось, ще це дерево красиве.
Це в нас будуть темні подушки. Ми це підкреслимо.
Не сьогодні, сьогодні не твій день.
Соля та Назар, ми тут подумали, що ми би хотіли мати місце для романтики. Ми також любимо багато читати.
Вигадайте, будь ласка, щось цікаве.
Романтичний вечір для молодят в такій стилістиці. Що ж це може бути?
Ну як же ж романтичний вечір без свічок для наших закоханих.
Перше, що спало на думку, це знайти вініловий програвач.
Купа, купа, купа всього.
Я біжу в ЦТ.
Так, я краще ось так. Чи ось так. Так. Супер.
Я так подумав, вініловий програвач – це, звичайно, класно, але для нього потрібно багато платівок, тому я вирішив обрати портативну колонку.
Вау!
Вау!
Мені здається, ось ця лампа ідеально просто підходить під наш інтер'єр.
І я думаю, для цього інтер'єру це буде класне рішення.
Так, відкрию вам основний секрет всіх молодят і молодих пар – це білизна, грязний одяг, який просто немає куди дівати. У мене таке було колись, тому я знаю точно, що допоможе нашим молодятам. Це оцей чудовий кошик від Curver, який має ще й кришечку, тому що в мене був без кришечки, і це виглядало не дуже красиво. А тут можна скласти весь брудний одяг і в цілому ніхто не буде знати, що тут насправді лежить. Виглядає досить стильно, класно, тому обираємо Curver, тому що з Curver все в порядку.
Пам-пам-парам-парам. Я уявляю вже цей інтер'єр.
Дерево. Дуже люблю запах дерева.
Все, я зібрав все, можемо бігти.
Ну, нарешті, тепер я готовий бути дизайнером цього інтер'єру. Отже, починаємо ми з килима.
Я вже поставила основні елементи свого дизайну, попросила наших улюблених консультантів, щоб вони доставили всі важкі предмети. Це буде відпочинкова зона, де можна буде подивитись телевізор, з'їсти смачненький сніданок, якщо хтось вперше приготує, звичайно.
Ви просто гляньте на цю люстру. Таке враження, що вона щойно приїхала з Голлівуду. Контрастні глянцеві приліжкові тумбочки.
Основним елементом я беру ось це покривало. В кожної пари має бути покривало, яке буде єднати сім'ю в горі в радості.
Білі. Інтер'єру потрібно більше контрасту, яскравості і вираженості. І це ще додаткове покривало, яке збалансує оцю темну пляму. Так, я перфекціоніст.
Ліжко ми облаштували, це гніздечко для наших закоханих.
Ідеально.
Ви знаєте, що світло відіграє важливу роль, а особливо в спальнях, тому використовуйте теплі відтінки для ваших романтичних вечорів.
Для наших молодят декілька органайзерів від Curver для зберігання найнеобхіднішого. Органайзери від Curver ідеально вписуються в цей гламурний інтер'єр. Бо Curver – це краса в кожній деталі. Так.
Так, і такий чудовий пуф для роздумів, коли хтось провинився і не можна на одному ліжку сидіти. Буває всяке.
Щоб молодий завжди себе відчував жеребцем.
А світла забагато не буває. Подивіться на цю чудову лампу. Вона просто покорила моє серце.
Ви гляньте просто на цю приліжкову лампу.
Зеркало, щоб наша пара молодят завжди згадувала про те, яка вона красива пара.
Ну і, звичайно, що ж це за романтичний вечір без свічок?
Свічки на такій от таці.
Музики
Вазочки. Ми наповнимо їх квітами, тому що в нас все-таки стиль Прованс. Я надіюсь, що чоловік наповнить справжніми квітами.
для наших молодят.
Мій ароматизатор, який я обрала, давав цей аромат любові. І все, що я обрала, це романтично.
Червоне сухе вино. Ну що ж, це все.
Ну, все. І наостанок я хочу додати оці чудові органайзери, щоб систематизувати кохання як шкарпетки. І цей чудовий органайзер від Curver для секретиків.
У спальні головне настрій. Хочеш більше кохання – обирай яскраві кольори, хочеш спокою – обирай світлі, нейтральні. Фарби Магнат Pro Ceramic Superior – це не просто фарба, це фон для кохання.
Віталій та Марта, я створив для вас цей Голлівуд і сподіваюсь, ви себе будете почувати тут, як в справжньому фільмі про кохання.
Ну що, Віталій і Марта, я створила цей простір з любов'ю і надіюся, що ваше кохання тут буде ставати дедалі сильніше.
Ми з чоловіком дуже довго сперечалися, тому що йому подобається дизайн Назара, а мені подобається дизайн Солі. Але я відповідаю за комфорт і тому перемагає Соля.
Ура! Да! Дякую, дякую. Любові вам!
Друзі, мені дуже шкода. На пам'ять я сфотографую собі цей інтер'єр і піду звідси з пляшкою вина.
Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву машину.
Це тому, що в Епіцентрі є все, а я не хочу бігати по 10 магазинах.
І вона має рацію. Тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес – усі знайдуть своє.
Друзі, а тепер приємнощі. Кожен із вас може виграти ці чудові речі від наших партнерів Магнат Про та Курвер.
А вам лише необхідно в коментарях написати 3 ваші улюблені предмети у спальні і чому саме вони.
Ставте лайк і підписку, детальніше читайте в описі. До дуже-дуже скорої зустрічі!
Нікуди не йдіть, дочекайтесь.